Вправа номер вісімсот два. Подайте у вигляді добутку многочлен. три а б плюс п'ятнадцять б мінус три а мінус п'ятнадцять. Давайте поміняємо місцями другий та третій вираз та е, використаємо метод групування. Це в нас буде три а б мінус три а плюс п'ятнадцять б мінус п'ятнадцять. Згрупуємо перший та другий вираз та третій та четвертий. З перших двох виразів давайте винесемо за дужечки спільний множник три а. У нас залишиться b мінус один. А в другій групі винесемо за дужечки спільний множник п'ятнадцять. Також залишиться b мінус один. Тепер помічаємо, що маємо спільний множник b мінус один. Що в нас залишається, коли виносимо його за дужечки? Залишається три а плюс п'ятнадцять. До речі, тут можна піти ще далі. Дивіться, у другому двочлені маємо спільний е, множник три, який можна винести за дужечки. Запишемо його три, тут буде b мінус один, тут у нас залишається а плюс п'ять. Номер два. вісімдесят чотири мінус сорок два ігрек мінус сім ікс ігрек плюс чотирнадцять ікс. Давайте згрупуємо перший та останній вираз. Давайте перепишемо, перенесемо чотирнадцять ікс і поставимо його на другому місці. Це в нас буде вісімдесят чотири плюс чотирнадцять ікс. А в другому та третьому одразу винесемо знак мінус за дужечки. Так, що у нас залишиться? сорок два ігрек плюс сім ікс ігрек. Ми створили першу групу, ось вона, та другу групу. З першої групи давайте винесемо за, як спільний множник чотирнадцять. вісімдесят чотири поділити на чотирнадцять у нас буде шість плюс х. А у другій групі давайте винесемо за дужечки сім ігрек мінус сім ігрек. Що у нас залишиться? сорок два розділити на сім, це в нас буде шість плюс х. Помічаємо, що маємо спільний множник шість плюс х, виносимо його за дужечки. Що в нас залишається? чотирнадцять мінус сім ігрек. Тепер у другому двочлені давайте винесемо також за дужечки сім. Це в нас буде сім, шість плюс х, два мінус y.
Так як ми, дивіться, чотирнадцять поділили на сім – це два, так, і забрали сім. Номер три. А, Б, С плюс шість А С плюс вісім А Б плюс сорок вісім А. Так, давайте згрупуємо перші два та останні два і подивимося, що це буде. З перших двох виносимо, дивіться, спільний множник це А С. Виносимо його за дужечки. У нас залишається Б плюс шість. А з другої групи виносимо вісім, так як сорок вісім ділиться націло на вісім, та спільний множник А вісім А. Що в нас залишається? Б плюс сорок вісім розділити на вісім, це в нас буде шість. Помічаємо, що отримали спільний множник b плюс шість, виносимо його b плюс шість. У нас залишається А С плюс вісім А. Давайте з другого многочлена винесемо А як спільний множник та поставимо його на першому місці. Це в нас буде А, Б плюс шість, а тут у нас залишається С плюс вісім. Номер чотири. М у кубі мінус М в квадраті n плюс М в квадраті мінус ем ен. Так, дивіться, дуже тяжко одразу сказати, які з цих двох, які, як потрібно групувати. Тому, якщо ми не знаємо спочатку, як потрібно групувати, давайте згрупуємо перші два, останні два і подивимося, що можна зробити. Якщо не вийде, то будемо дивитися, як можна згрупувати інакше. Дивимося. М куб, М квадрат. Можемо винести за дужечки М в квадраті. У нас тут буде М куб, М квадраті забрали, це в нас буде просто М мінус Н. А з другого, що ми можемо винести? Можемо винести просто М. У нас тут М забрали, це буде М мінус N. Дивіться. Отримали спільний множник М мінус N. Так. А тут у нас залишається М квадрат плюс М. Давайте винесемо також спільний множник М. Що в нас залишиться? М мінус N, а тут у нас буде М, так як одну М забираємо, плюс М забрали одиниця.
Номер п'ять. А куб плюс а в квадраті мінус а мінус одиниця. Так, давайте згрупуємо перші два, а в кубі плюс а в квадраті. А з других двох вже винесемо знак мінус за дужечки, так як два останні вони від'ємні. Це в нас залишиться а плюс один. Так, дорівнює. Виносимо з першої групи а квадрат за дужечки, як спільний множник. Що в нас залишається? А плюс один мінус а плюс один. І дивіться, одразу я запишу а плюс один в цей вираз помножений на один. Виносимо спільний множник а плюс один за дужечки. А плюс один. У нас залишається а квадрат мінус один. Дивіться, отримали різницю квадратів. А квадрат мінус один. один можна представити як один в квадраті. Можна розкласти, застосувавши формулу скороченого множення для різниці квадратів. Це в нас буде а мінус один помножити на а плюс один. Номер шість. два ікс у кубі мінус два ікс ігрек квадрат мінус вісім ікс квадрат плюс вісім ігрек квадрат. Дорівнює. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Я напишу тут плюс, а знак мінус внесу в дужечки. Так, що ми можемо тут е, винести за дужечки, як спільний множник? По-перше, два. По-друге, степінь з основою х, найменшим показником степені. два ікс. Так, що в нас залишиться? Х квадрат мінус y квадрат. Тут виносимо вісім плюс вісім. Тут маємо мінус х квадрат плюс y квадрат. Дивіться, в першому множнику маємо х квадрат мінус y квадрат, а у другому маємо y квадрат мінус х квадрат. Давайте з другого множника, щоб поміняти знаки, винесемо знак мінус за дужечки. Це в нас буде два ікс, х квадрат мінус y квадрат, мінус вісім, тут у нас буде х квадрат мінус y квадрат. Все, ми знайшли спільний множник х квадрат мінус y квадрат, який можна винести, так? І в нас залишається два ікс мінус вісім. Дивимося, що ми можемо ще зробити. По-перше, різницю квадратів ми розкладемо на добуток різниці та суми. Це в нас буде х мінус y помножити на х плюс y.
А у другому множнику винесемо два як спільний множник. І тут у нас залишиться х мінус чотири. Номер сім. п'ять а квадрат мінус п'ять б квадрат мінус п'ятнадцять а куб b плюс п'ятнадцять а б в кубі. Згрупуємо перші два вирази та останні два вирази. Запишемо плюс, а знак мінус внесемо в дужечки. Значить, з першої групи виносимо п'ять. У нас залишається а квадрат мінус b квадрат. З другої вже бачимо, що можемо винести п'ятнадцять. Також маємо степінь з основою а та степінь з основою b. Виносимо найменші показники степеня, тобто виносимо а б. Одразу помічаємо, якщо ми заберемо а з першого виразу, у нас залишиться мінус а квадрат. А у першому виразі у нас просто а квадрат. Тобто давайте винесемо як спільний множник п'ятнадцять а б. Так? За знаком мінус. Що у нас буде? Мінус п'ятнадцять забрали, одну а забрали, залишилося а квадрат. Тут мінус п'ятнадцять забрали, значить буде знак мінус, а забрали b квадрат. Все. Знайшли спільний множник а квадрат мінус b квадрат, а квадрат мінус b квадрат. А тут маємо п'ять мінус п'ятнадцять а б. Так, першу дужечку розкладуємо як різницю квадратів. Це в нас буде а мінус b помножити на а плюс b. З другої дужечки виносимо спільний множник п'ять. Так, що у нас тут залишається? Забрали п'ять, залишилася одиниця мінус три а б. Номер вісім. А квадрат, b квадрат, мінус одиниця, мінус b квадрат, плюс а квадрат. Так, що ми тут можемо зробити? Ну, давайте згрупуємо другий та третій і перший та четвертий. Для цього четвертий переставимо на друге місце. Це в нас буде а квадрат b квадрат плюс а квадрат, а в другому та третьому одразу винесемо за дужечки знак мінус. Отримаємо одиниця плюс b квадрат.
Згрупуємо перші два. Так. З перших двох тоді винесемо а квадрат за дужечки. У нас залишиться b квадрат плюс один мінус одиниця плюс b квадрат. І дивіться, одиниця плюс b квадрат я можу представити як одиниця плюс b квадрат помножене на один. Маємо спільний множник b квадрат плюс один, виносимо його, так. А тут у нас залишається а квадрат мінус один в квадраті. Так? Це буде дорівнювати b квадрат плюс один, а квадрат мінус один в квадраті – це буде а мінус один помножене на а плюс один. А b квадрат плюс один, суму квадратів ми ніяк не можемо розкласти, тому залишаємо такою, як є.